А я ось зараз стерилізую баночки. Ось такий у мене стерилізатор. І одну хвилинку стерилізується баночка, потім охолодає ось так. Тому зараз будемо працювати. Гарного дня кожному, хто зайшов на мій канал, і підписникам моїм, і гостям. Ви знаєте, я ось сижу, у мене ось такий старенький записничок, ось як бачите. І тут у ньому дуже багато рецептів ще тих часів. Просто я вчора ось закатувала ось такі кабачки. У мене є відео з цим рецептом. Я залишу під відео силочку на цей рецепт. Я в тому році знімала відео. Дуже-дуже виходять смачні кабачки. Тому, кому цікаво, зайдіть, подивитеся, захочете, приготуйте. Ну, рецепт дуже хороший. І недавно ми з вами закатували ще салат. Теж дуже смачний салат. Теж залишу силочку. Тому, кому цікаво, готуйте. А у мене просто з вчорашнього дня залишилися кабачки. І ось я думала, думала, що ж його таке приготувати. І ви знаєте, ось у цьому записничку знайшла дуже хороший такий рецепт. Ось такий, бачите, в мене записничок. І тут, бачите, всякі-всякі рецепти ще тих часів. І ось тут, бачите, вичитала ось такий кетчуп із кабачків. Ось такий рецепт. В ті часи, коли були ми ще молоді, в нас не було комп'ютерів, у нас інформація була із журналів, з газет, тому ось я виписувала теж собі. І пройшов час, і як бачите, ці рецепти знову актуальні. І дуже-дуже вони прості, але виходить дуже смачна страва. Ви знаєте, я ось його почитала і буду додавати трішки інгредієнтів. Зараз дуже багато приправ, і я думаю, що вони в цьому рецепті будуть не лишні. А ще хочу сказати своїм глядачам, хто пише мені у коментарях, що перед тим, як проходить сам процес приготування, дуже великий вступ. Ну, знаєте, така подача в мене на каналі. Я люблю розказати, я люблю показати, щоб все було доступно і зрозуміло. Кому цікаво, той залишається на каналі, а кому не цікаво, ніхто ж нікого не затримує. Хто залишився на каналі, тому готуємо сьогодні кетчуп з кабачків.
Для приготування нам будуть потрібні кабачки, цибуля, чесничок, гвоздичка, солодка паприка, хмелі-сунелі, копчена паприка, чорний молотий перчик, сіль, цукор, оцет. І ось в мене було написано томатна паста, але я взяла ось кетчуп. Один до шашлику, а другий кетчуп чилі, щоб був трошечки гостренький наш кетчуп. Ось такі нам будуть потрібні інгредієнти для приготування. Кількість інгредієнтів я напишу в описі під відео. З самого початку нам потрібно приготувати наші кабачки. Ось нарізаємо наші кабачки ось на такі кружечки. Берете ось кружечок і нарізаєте ось такими кусочками. І складаємо в кастрюлю. Я ж буду нарізати свої кабачки. Ось у мене є, щоб не займати багато часу, у мене є ось таке приспособлення. І я буду різати ось так свої кабачки. Все, кабачки, як бачите, порізані. Тепер перерізаємо цибулю. Ось так довільно ось так нарізаєте, тому що нам буде потрібно перекрутити нашу цибулю на блендері. Тому так нарізаємо такими кусочками і складаємо в миску. Нарізану цибулю ось вже переложила в блендер, ось як бачите, і перекручуємо. Ось до такого стану потрібно перекрутити цибулю. Бачите, ось до такого стану. І зараз висипаємо до наших кабачків.
Тепер до кабачків з цибулею додаємо соли. Тут у мене 3 столових ложки без горки. Кабачків 2 кг, цибулі 550 грам. І ось гарненько ось так перемішую. Ось так це, дивіться, в мене вийшло. Ось така вийшла красота. І зараз ми цю всю красоту залишаємо на 2,5 години і періодично будемо помішувати. Нам потрібно, щоб наша цибуля і кабачки між собою подружилися, і кабачки, і цибуля дали нам сік. Пройшло 2,5 години, ви тільки гляньте, вже у нас з'явився сік тут, аромат стоїть на всю кухню. І зараз продовжуємо далі. Запалила ось я вогонь, ставлю розсіюватель і ставимо на вогонь кастрюлю. І зараз будемо чекати, поки наші кабачки почнуть закипати. Періодично помішуємо. Вогонь у нас під каструлею зараз на повну включений. Коли наші кабачки почнуть закипати, ми прикрутимо вогонь, щоб він у нас був середній. Кабачки, як бачите, вже почали закипати. Я прикрутила вже вогонь і ось так помішуючи, буду їх тушкувати 30 хвилин. Ось так. Пройшло півгодини і ось так, дивіться, виглядають кабачки. Продовжуємо. Зараз натираємо сюди чесночок. Додаємо сюди цукор. Чесночку у мене було 2 головочки, ну так десь грам 50 виходить. Цукру 450 грам. Додаємо сюди приправи по одній чайній ложечці і 3 гвоздички. Я в описі все понаписую, щоб ви не забули. Додаємо сюди оцет 200 мг. І додаємо сюди кетчуп. Це в мене до шашлику. І другий ось чилі.
Тут виходить разом 540 грам. І тепер гарненько все перемішуємо. Ось так це, дивіться, виглядає. Така виходить смакота. Аромат стоїть просто неперевершений. Я вам не можу передати, як це смачно пахне. Ось так залишаємо на вогні. Зараз я трішки добавлю вогню. І з моменту закипання, ось коли у нас закипить, нам потрібно ще проварити 10 хвилин, помішуючи. Кетчуп наш починає кипіти. Ось бачите, булькає. Проварюємо 10 хвилин, помішуючи. Пройшло 10 хвилин, я ось зняла з вогню. І зараз нам потрібно погружним блендером це все перебити. Ось така у вас має вийти, дивіться, маса. Гляньте. Ось така виходить красота. Гляньте, дивіться. Але хочу звернути увагу на те, що кабачки мають бути дуже молоденькі, як говорять, щоб у них не було насіння. Ну, якщо є насіння, то його обов'язково потрібно видалити серцевину із кабачка. Ну, коли молоденькі, то вони, виходить, набагато смачніші. Зараз ставимо на вогонь хвилиночок на 3 з моменту закипання. Ось така смакота. Наш кетчуп починає закипати. Тому ось так помішуємо і варимо 3 хвилинки. І будьте обережні, тому що коли він кипить, капельки з нього стрибають і можна опектися. Тому будьте обережні. Ось така виходить смакота. Ще залишилося 2 хвилинки. Все, кетчуп наш готов. І зараз наповнюємо баночки. Дивіться, яка виходить красота. Це кетчуп, не ікра кабачкова. Це дві великі різниці.
Ой, який же він смачний. Все. І ось так закриваємо кришечкою і укутуємо під одіяло. Ось така у вас виходить красота. З 2 кілограмів кабачків у мене вийшло, ось бачите, 6 баночок по 450 грам. Ось так закриваємо до того часу, поки не охолонуть баночки. А я взяла хлібчик і хочу спробувати ось так трішки намазати і спробувати на смак. Смак неперевершений. Кисло-солодкий, в міру гостренький. Тому неодмінно приготуйте. Це дуже смачно. Не тому, що я готувала. А він дійсно, дійсно смачний. Ось такий рецепт мого кетчупу з кабачків. Приготуйте. Я думаю, ви не пожалкуєте. Це дуже дійсно смачно. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно. На сьогодні в мене все. Бажаю всім миру, добра і щоб всіх все було тільки добре.